Новий катаклізм в Україні: опади затягнулись і переростуть в дещо більше та жахливіше. Українців попередили про те, що найближчі дні буде особливо важко і слід відкласти усі справи та приготуватися. Вітер може стати ураганним, а торнадо завдати страшних ударів по житлових районах. І, на жаль, і це не найбільша біда. Скільки все триватиме та яким регіонам буде найважче, розкажемо далі. А ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатись. Синоптики попереджають про небезпеку. Разом з грозами і дощами прийдуть ще й жахливіші речі. Всім слід приготуватися до найважчого, і це може тривати тижнями. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Так, на Закарпатті, Одещині та в більшості центральних областей вже вдарила стихія. Оголошено перший рівень небезпеки. В Карпатах взагалі дощ із мокрим снігом, який лише посилюється. +1 та +8 градусів, однак в північній частині на поверхні ґрунту заморозки 0, -3 градуси. Крім цього, у частині України посилюються заморозки, про що повідомляє Укргідрометцентр. В західних, окрім Закарпатської, в північних областях на поверхні ґрунту заморозки 0, -3 градуси. Тут теж перший рівень небезпечності. До слова, цікаво, що абсолютний мінімум температури повітря, який фіксували у травні в Україні, сягав 0, -6 градусів, подекуди на Сумщині та у гірських районах -7, -10 градусів, на узбережжі морів +1, +3. Все це відбувається тому, що до України йде антициклон із Скандинавії на ім'я Рікарда, який змінить погоду, про що повідомляє синоптик Віталій Постригань. До керування погоди приступлять наповнений холодним повітрям скандинавський антициклон Рікарда. Дощі візьмуть перерву, почнеться реальне похолодання, каже експерт. І за його даними, саме цей антициклон, наполегливо розмиваючи хмарність, зумовить зниження температурного фону. І за попередніми прогностичними розрахунками, у південних широтах сформується циклонічний вихор, який закриє небо щільними хмарами та викличе дощі. То далі проходження атмосферних фронтів зумовить грозозливо небезпечну ситуацію, попереджає фахівець, який пояснює, що фронт має теплі та холодні ділянки, тому йому все одно, коли заряджати атмосферу енергією. Тобто зливи можуть бути як у нічні, так і у денні години. Дуже велика ймовірність, що місцями вони будуть значні. Вплив інтенсивних грозових осередків може супроводжуватися градом та шквалами, каже Віталій Постригань. За його словами, літнього тепла до другої половини травня чекати ще не варто. А тим часом в Тернопільській області негода із грозами, градом і шквальним вітром спричинила підтоплення дворів та перебої з електропостачанням в кількох громадах, про що повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України в Тернопільській області. То далі внаслідок негоди зафіксовано підтоплення території приватного домогосподарства в селі Залав'є.
Теребовлянська ТГ, підтоплення 15 присадибних ділянок у селах Саранчуки, Слов'ятин і Полутори, Саранчуківська та Бережанська ТГ, відключення електропостачання у трьох населених пунктах Підгаєцької ТГ, села Сонячне, Мирне, Поплави. Йдеться у повідомленні. В ДСНС також розповіли, що до робіт з ліквідації наслідків підтоплення долучилися рятувальники 12-ї ДПРЧ. Зокрема, вони відкачували воду із подвір'я приватного домоволодіння, яке постраждало від негоди. Також погіршення погоди призвело до загибелі домашньої птиці у Тернопільській області, про що повідомляє видання «Суспільне». Місцеві жителі поділилися у мережі кадрами з наслідками негоди. Цитую далі, відбулася сильна злива із потужним градом. Через це із полів зійшла вода. Величезним потоком ринула на село, затопило господарства, городи. Людям на одній з вулиць у селі Саранчуки жертв немає. Птиця там загинула, а так все більш-менш нормально, розповів голова Саранчуківської громади Володимир Петровський. Також в Саранчуках Тернопільського району негода перетворила вуличку села на бурхливу річку. Також постраждало від негоди село Слов'ятин. Річка Золота Липа із берегів не вийшла. За даними Тернопільського обласного центру із гідрометеорології, минулими вихідними Тернопільщина опинилася під дією циклону, який спричиняє грози та дощі. Синоптики попереджали, що сильна злива та високий рівень води можуть значно зашкодити городам і приватним будинкам. Влада відправила на місця спеціальні комісії, які мають визначити, як допомогти людям. Крім цього, внаслідок негоди в Чернівецькій області дехто з мешканців лишилися без світла. Проте вже зараз аварійні та вахтові бригади обленерго усунули частину пошкоджень у високовольтних мережах, про що повідомляє прес-служба АТ Чернівці обленерго у Фейсбук. Цитую далі, дорогі краяни, поки ви снили, сподіваємося, гарні сни, ми інтенсивно працювали з вечора та усю ніч, розповіли в АТ Чернівці обленерго. Уточнюється, що рвучкий вітер та барабан дощу у вікнах буковинців приніс багато турбот. Ми ліквідували аварійні ситуації у мережах 10,04 кВт через падіння гілок та деревне обладнання, обриви проводів та технологічне порушення у роботі устаткування, пояснили в акціонерному товаристві. А між тим, внаслідок погіршення погодних умов, зокрема сильних поривів вітру, фахівці служби порятунку двічі виїжджали на прибирання повалених дерев у Чернівцях, про що повідомляє головне управління ДСНС України у Чернівецькій області. І про це повідомили в медіагентстві АСС. Надзвичайники прибрали повалене дерево, яке заблокувало міжбудинковий проїзд і пошкодило два авто. За допомогою спеціального спорядження деревину розпилили. Ще одне дерево впало на територію дошкільного навчального закладу. Рятувальники забезпечили прохід та прибрали деревину. У той же час сильні дощі, повені, снігові бурі та лавини паралізували частину Європи. І в північній Італії оголошено надзвичайний стан У швейцарських Альпах. Заблоковані гірські райони, а у Чечні очікуються грози переважно локального характеру. Хоча масштаби негоди не досягнуть рівня сусідів, метеорологи попереджають про зниження температури та короткочасні інтенсивні опади. І найбільше постраждала Італія. В регіоні П'ємонт, зокрема поблизу Турина, зливи спричинили зсуви ґрунту та затоплення. Очільник регіону Альберто Чіріо вже оголосив про надзвичайну ситуацію. Рівень води у річці По стрімко піднімається. У Віченці знайдено тіло чоловіка і його сина, які зникли напередодні. Раніше у Турині унаслідок повені загинув літній чоловік, тіло якого виявили у затопленому будинку. У Швейцарії снігова буря завалила метр снігу в Альпах. Гірське селище Цермат залишилось повністю відрізаним від решти країни. У регіонах Вале і Берн паралізовано автомобільний та залізничний рух, а багато тунелів та перевалів закриті. У французькій Савої одна із лавин в горах Валь-Торанс забрала життя людини. Негода також зачепила Австрію і Німеччину. Там очікують суперкліматичні явища, грози з поривчастим вітром, градом і навіть можливим торнадо. Особливо неспокійно буде на півдні та заході країн. Що стосується Чехії, за словами метеорологині Дагмар Гонсоваї, найбільше опадів очікується на Мораві та у Сілезії. Грози із дощем пройдуть у центральній Чехії. Найбільша їхня концентрація прогнозується в Устецькому та Карловарському краях. Опади не перевищать 10 мм, а бурі будуть мати локальний характер. Стихія в Чехії буде значно слабшою, ніж у сусідніх країнах. Попри обмежений масштаб загрози, синоптики закликають не ігнорувати попередження, особливо під час подорожей або великодніх виїздів на природу. Сильні зливи і короткочасне погіршення погоди можуть порушити плани і створити небезпеку в горах та на дорогах. Тож, друзі, бережіть себе та слідкуйте за прогнозами погоди. До зустрічі! Слава Україні!